Розпочинаємо роботу комунальної комісії. Так, перейдемо до порядку денного. Порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Значить, перше питання про затвердження програми підтримки діяльності комунального підприємства Димерський комбінат комунальних підприємств на 25 рік. Доповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Димерського комбінату комунальних підприємств Владислав Білоус. Друге питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади матеріальних цінностей, наданих юридичними особами. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Третє питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади благодійної допомоги пожертвуванням, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Четверте питання різне, в різних питань немає. Є доповнення, да?
Ні, да, є. Ну, якщо можна доповнити питання, щоб як закінчився опалювальний сезон, ну, 24-25, і як ідуть підготовки до опалювального сезону 25-26. Які там потреби, які не потреби, які там борги, ну, по населенню, і, ну, взагалі.
Це питання до Владислава Білоуса, да, і до заступника.
Ну, да. Ну, да,
Да, ми разом, да, проговоримо.
Все, значить, як закінчився опалювальний сезон 24-25 рік і підготовка до наступного, так?
разом, разом, да. Ну, да. Які проблеми, якби ми ж так, в сутності не собираємо цю інформацію. Бо і желательно, може, коли обширну таку комісію не півгодини, а годину-дві провести в комунальному підприємстві одне і друге. Які питання, які проблеми, так. Тоді вони.
Хто
Ви пишіть запити, ми будемо офіційно їх
за порядок денний
Да?
виносити, да, на розгляд
із доповненням,
Ну, ви ж.
комісії.
прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Так, приступаємо до роботи. Значить, перше питання. Про затвердження програми підтримки діяльності комунального підприємства Димерський комбінат комунальних підприємств на 2025 рік доповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Димерського комбінату комунальних підприємств Владислав Білоус. Прошу.
Ну що, простими словами скажу, що всі знають, яка ситуація зараз на підприємстві. <clears throat> Велика різниця в тарифах. Соответственно, прошу допомогти грошима на енергоносії, за хоча б за електроенергію. Якось, щоб витягти це все.
А заробітну плату є заборгованість чи немає?
Ні, по заробітній платі немає.
Ну, немає.
Є запитання до доповідача?
По газу у нас борги, по дровах.
Ну, газ, дрова і освітлення, так? Ну.
Ні, освітлення витягуємо.
Давайте.
Да. Ну, газ в основному.
Ну. А по податкам теж ж нема, так, податків?
Ні, податки платимо.
Це 6800 просто, да? Чи це загальна сума? Чи як?
Загально, наверное.
Наталя Василівна, що ви скажете? Це яка сума?
Ну, це підтримка буде надаватися тільки безпосередньо на розподіл за газ і на електроенергію, і на розподіл електроенергії.
Ну, так електроенергію платять.
Все.
За дрова не заплатили і за газ не заплатили, правильно? Чи як?
Ну да. Ну, если заплатим за дрова чи газ, соответственно, не буде.
Ну, поки вони витягують, але як ми дамо підтримку на розподіл газу і на електроенергію, то вони ж погасять інші борги.
Угу. Ні, ну понятно, все, ну, треба підтримати туди.
Ну, 6 мільйонів, да, 6 8.
Ну, а як же ж?
6 мільйонів 800, правильно? Ця сума?
Да, їм же за дрова треба розраховуватися.
Є у бюджеті, все воно хватає у нас, так?
Це по програмі було, так?
Да. Це програма, ну вона ж не зараз буде поступово виділятися кошти за потреби.
Все. Є ще запитання до доповідача? Тоді дякую, прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Три за. Одноголосно, дякую. Так, друге питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади матеріальних цінностей, наданих юридичними особами. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Так, відповідно державної програми Міністерства культури був проведений конкурс мистецький, де було визначено переможців, в тому числі відділ культури Димерської селищної ради. І за результатами цього конкурсу Київською обласною бібліотекою для дітей надано перелік книг для поповнення бібліотечного фонду. В додаток додається книг в кількості
Технічне питання, так, 103, да.
да, 103 на суму 21 тисяча 340. Ну, це поповниться бібліотечний фонд різних бібліотек по різних селах, по всіх. Вони будуть розподілені, да, по громаді.
По громаді.
Є запитання до доповідача? Ну, а тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, третє питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади благодійної допомоги, пожертвування, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Це відповідно меморандуму із благодійною організацією Леруа Мерлен Солідарність. Нам надали благодійну допомогу у вигляді будівельних матеріалів для ремонту, які ми зараз надаємо музичній школі укриття.
Проводимо.
Тобто ми тільки платимо за послуги, а матеріали нам надали благодійна організація Леруа Мерлен.
За роботу.
Є запитання до доповідача?
Немає, тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, четверте питання в різному. Як звернення депутата Димерської селищної ради Бодинеця Ігоря Олександровича, як закінчився опалювальний сезон 2024 року, 2025 року років. Прошу, хто буде?
Хто Більше?
Хто більше?
Ну, да.
Ну, давайте я почну.
Вячеслав Миколайович?
Опалювальний сезон ще не завершився. Він діє. Навіть ось лист з Київської обласної державної адміністрації. Як тільки середня добова температура буде вище 8 градусів, буде винесено розпорядження про закінчення опалювального сезону. Попередньо було проговорено до кінця березня, там буде дивитися по погодним умовам. Розпорядження голови ще немає. Ми щоденно будемо звітувати. Котельні зараз всі функціонують, котельні всі працюють. Опалювальний сезон, наскільки мені відомо, пройшов нормально, обладнання все функціонує. Тому попередньо воно і готове до наступного опалювального сезону. Перспективи опалювального сезону 2025-2026. Так як ви знаєте, селищною радою було ініційовано, ну, громадянами і селищною радою підтримано перехід на індивідуальне опалення. Перейшло три будинки: Соборна 12, 14, 16, на жаль, там, ну, свої труднощі, але перейшли на індивідуальне опалення. Залишилась там гілка Освітянська 11. Проект був готовий, але газова служба не встигла проробити монтажні роботи. Вони зараз розпочнуться після закінчення опалювального сезону, і в наступний опалювальний сезон ті всі будинки будуть переведені на індивідуальне опалення. Зараз ведуться перемовини ще по чотирьом будинкам, да?
Да.
По чотирьом будинкам ми отримаємо консультації від газмереж.
А які, я вибачаюсь, можна подивитися?
Зараз від газмереж, чи є змога перевести дані об'єкти на індивідуальне опалення. Якщо ми отримаємо від газмереж позитивний висновок, від тепломережі позитивний висновок, ми будемо проводити громадські слухання з мешканцями, чи бажають вони перехід, тому що там є проблематика застарілі теплотраси. І, ну, дуже добре, що в цьому році вони витримали, але з кожним роком вони застарілі, і втрачають свою функціональність. І тепломережа бачить необхідність. Це у нас Ярослава Мудрого номера. Щас, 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 щас. Я вам скажу.
9-11, по-моєму. І Соборна 16-14.
Да. Да. Ярослава Мудрого 7-9 і Соборна 14-16.
Скільки так?
От.
Та по других населених Демидів, от Катюжанка, теж такі сильно вони.
По Демидову попередньо вже з керівником проговорювали опрацювати будинки там Фастова, в тому числі, які є проблемними.
Там не таких багато, наверное.
Да, ну там справа в тому, що ще це вже тягнеться з минулого року, там частина мешканців бажає від'єднатися, частина не бажає. Зараз проговорено з газмережами, можливо, ми будемо під'їздами відключати, якщо така змога буде. Знов таки дали запит на газмережі, чекаємо від них інформацію. Зустріч була на минулому тижні. На цьому тижні нам пообіцяли дати інформацію. Як тільки ми її отримаємо, ми почнемо працювати з людьми і сподіваюся, від людей буде позитивний висновок чи бажання переходити на індивідуальне опалення, чим ми полегшимо нашій тепломережі роботу. Ну, як ви бачили, навіть от частина теплотраси, яка йде від гімназії до селищної ради і запитує там клуб, музичну школу, от вона ж в минулому році був ремонт, заасфальтували, і в цьому році знову був порив. Ви ж бачите. Тобто системи застарілі.
Не, да, система.
Да, за власні кошти я сумніваюся, що комунальний витягне заміну.
Та ні, ну якщо так виділяємо, то воно тут еле существує, можна сказати.
Да. Тобто ідея, перспектива є, будемо працювати. От, звісно, ніхто не забуває, будемо після закінчення опалювального сезону дотягувати всі гарантійні листи, які були 24-25 року, і готуватись до наступного опалювального сезону. Ну, по обладнанню у нас нібито проблематики немає.
Ну все. Проблема, а які борги по населенню? Демидівка, ну.
Індивідуально по населенню, по юридичним особам це, мабуть, керівник, якщо цифри пам'ятає.
Не знаю.
Взагалі у нас заборгованість за газ там 30 мільйонів, да?
Це приблизно. <coughs> Перед державою, ну,
31. 31.
31 мільйон, да.
30.
Да.
Це, ну, мимо цього сезону ще щось закінчиться, да?
Ну, це ще ось
Чи ж?
Ну да.
хай там тиждень.
Ну, ще, ну, десь буде.
Так а що ці 7 мільйонів нічого не поможуть?
Ні, ну так, це вже.
Там і різниця в тарифах у нас, ви подали звернення вже на куди, ні?
Повернути їм?
Да, подали. Ну, не відповідали ще.
А?
Ще відповіді не було.
Ось, звернулися, ні, на жаль, ще ні.
Ну, вони не один рік, да? Не один рік не компенсували.
Звернулись до обласної адміністрації, як буде ця ситуація, тому що від Нафтогазу ми вже отримали лист, да? Комунальне підприємство, що під загрозою наступний опалювальний сезон, якщо не буде повністю погашений борг за газопостачання. Ну, 30 мільйонів, не знаю.
Ні, ну це ж теж це практично ми з громади Существу, ну, ви ці гроші, і щоб запустити сезон опалення і закінчити це.
Гроші з бюджету йдуть.
Да. Ну, з бюджету, з громади, да.
Якщо різницю в тарифах комунальне отримає, воно в повній мірі погасить всі борги перед Нафтогазом.
Ну, це бачите, це з рок, рік кажеться,
З року в рік воно переходить.
Мешканці всі платили, то було б взагалі
да. А ще
Да, люди
ідеально.
дивіться, я нема.
собі не платять, спокійно сидять, а ми гроші з бюджету
По населенню є у тебе інформація заборгованість?
Да зараз точно не скажу.
виділяємо, щоб запустити
Ну, приблизно.
Там щось около десь 7 мільйонів, щось таке.
опалювальний сезон.
Від населення, само 7 мільйонів.
7 мільйонів. По населенню, от з 37 мільйонів населення.
Під'їхать, обрізали і хай сидять в холоді.
А, ні. Це різниця в тарифах 30, у нас населення 7 мільйонів, по
Нельзя.
Не можна, але
Ну, якщо стільки не платять, то що це таке?
бюджету є там?
М?
За бюджет не скажу.
Якщо не платять, то що це таке?
Ну, бюджет там, мабуть,
Що бюджет хіба не платить? Бюджет платить?
Ні, бюджет нормально.
Позвикали.
місяць-місяць, да, просто є нарахування,
Да.
А, ну то по бюджет населення 7 мільйонів і то різниця тарифів.
тобто там
А на яку суму подали в область?
на всю.
На всю
На всю.
Всі 33.
33 мільйони там.
Всі 33 мільйона?
Ну і а по воді теж ж
31.
31.
вода, каналізація там ще.
Ну, ми там все, ми і газ, і воду, все прописували різницю.
Да. А ще питання, це може включити ще додатково, це нема Дмитрія Бастеля. Що, теж було питання по кладовищах. Мене опять дзвонять, звертались люди.
На комісії
Що саме, можливо, я знаю відповідь.
Да, в тому році ми говорили про нову дорогу, щоб, ну, по Димеру нове кладовище, як іде там біля автопарку.
А, все, ну я вже не встигаю на сесію, все, я понял, так, дякую. Давай.
Сказали якусь, бо пройшли дощі, зимній варіант повимивало, ну, нельзя транспортом туди піднятися.
Угу.
То ще тоді голова казав, зробимо проєктик, зробимо
Це за кладовищем зразу.
Я знаю, я знаю.
якийсь проєкт, зробимо висипку, і отак вже другий рік ніхто нічого, а люди зараз починається, ну, убиратися, і зараз туди-сюди і будуть гробки, бистро час пролетить і все, ну, це також що по Димеру.
Ну да, поминальні дні.
Ну, я знаю, що дійсно піднімалось питання підсипки цієї дороги.
Може якусь, да, то якщо це можна питання вияснити, підняти, щоб бо все одно ж воно там.
Добре, проговоримо обов'язково.
Угу. І в мене пропозиція, якщо от є якісь такі питання обширного характеру, щоб ми мали можливість запросити і директорів комунальних ви звертайтеся заздалегідь, щоб ми ці питання включали вже в порядок денний.
Ну да, і... Ні, давайте як комісія, як комісія, просто щоб були присутні керівники чи там зами комунальних підприємств, щоб ми могли тоді.
Розумієте, дивіться, ми практично всіх запрошуємо по тим питанням, які йдуть на розгляд порядку денного комісії.
Угу.
Тому так от. Якщо є питання якісь, будь ласка, ви звертайтеся, будемо запрошувати всіх.
Угу.
І просто в зв'язку з тим, що перенеслося засідання сесії, ви знаєте, на сьогодні, в стислих рамках сьогодні проводяться всі засідання комісії до сесії.
Ні, без питань, ну все одно.
Така ситуація, так? Будь ласка.
Ну, по кладовищу ми працюємо, я вам повідомлю.
Угу. Пока, дякую, все.
Да, дякую.
Що вам в письмовому вигляді на відповідь треба, чи не треба?
Ну, зачем нам надо?
Все, тоді,
Ні, ну, просто треба знати, всі знають вже ж.
да, значить,
Так, так.
Вирішить питання, сказати, що буде там чи не буде люди, все таки.
додаткове питання.
Туди не всі високі, да.
Додаткове питання 4 і 5 обговорили, на сесію вони не виносяться, а перше, третє питання виноситься на розгляд чергової сесії.
Да.
Комісія вичерпала всі питання порядку денного.
Все, дякую за роботу.
Дякую, дякую.
Закриваємо роботу комісії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Все тоді на 14 годину договорили кінець сесії.
Да. Все.